Наскільки Порошенко збагатився під час війни з 2014 року? Ну, з 14-го Бог з ним. Наскільки Порошенко збагатився, і це те, що роздаються банківськими телеграм-каналами, з 22-го року. Я вперше вам ексклюзивно розкрию цю таємницю. З 2014 року Порошенко збагатився на 300 мільйонів доларів. Уявіть собі цифру. 300 мільйонів доларів. З них на 100 мільйонів збагатився з 14 по 22 і на 200 мільйонів з 22 по тепер. Як же він збагатився? Якщо читати Шота Руставелі «Вітязь в тігровій шкурі», то там написано, що сховав ти, то пропало, що віддав ти, то твоє. Петро Порошенко з 22-го року, з 24 лютого, віддав Збройним силам власних 200 мільйонів доларів. І от на них я і збагатився. І переконаний в тому, що якщо би цього б не відбулося, ситуація на фронті була би інша. Один Порошенко, вся наша команда Європейської солідарності, солідарної молодості, молоді справи громад. І такий результат. І 100 мільйонів віддали ще з 14 до 22. Нехай хтось скаже, що вони можуть зробити щось подібне.